Торт «Ужгород» заморожений. Давайте почитаємо його склад. Можливо, щось дійсно толкове. Мені так подобається, коли щось таке «Ужгород», знаєте, і вже ти відчуваєш, що це щось достойне. Так, читаємо склад. Склад: яєчні білки, прекрасно. Цукор, ну, зрозуміло, кукурудзяний крохмаль, буває, винна кислота. Кислота ні в чому не винна. <laughs> Ну, поклали, так, фундук, прекрасно. Вершки натуральні, супер. Масло вершкове 82,5%. Просто беліссімо. Шоколад чорний, який складається з какао-масла, з какао, вареного згущеного молока. Слухайте, це просто прекрасний якийсь продукт. Вуглеводів тут 27 грамів, якийсь не дуже багато вуглеводів щось в ньому. Жиру достатня кількість, досить таки калорійний, 463 продукти. Але що це за торт такий? Ну реально, його можна взяти і з'їсти, і не вмерти на наступний день. Так, торт «Ужгород» коштує 599 гривень. Мені прям дуже приємно. Хто виробник? Штефано. Стефано чи Стефайно, чи Виправте мене, будь ласка, якщо я помиляюсь. Ви називаєтесь Штефано чи Стефайно чи Штефайно? Але в будь-якому випадку торт ваш файний. Ну реально класно. Будемо брати.